О, наконец-то. Я отдохну, оце хоч у машині. Ну, що?
Привіт, всім привіт. В першу чергу. Друге вже відео. Не знаю, чи воно вийде завтра, чи воно вийде сьогодні.
Завтра.
Ну, вже.
Сьогодні Два, я так поняв. Ви, конечно, не обижайтесь, це наше личное мнение, моє личное мнение, що лучше раз в день. А якщо два рази, то воно не в пользу. Тому що ще не вспіли одне подивитися, вже прийшло їм увідомлення друге. І хто ж буде оте заднє дивитися, як ось о перше перед тобою. Так що не треба. Во-первых, менше дивляться, ми оце одне раз, а я раз. Є такий анекдот, був і є зараз. Так що лучше тише їдеш, дальше будеш.
Приїхав додому і їдемо за четвер по полудню. Їдемо за тими, за дорожками.
Коврики чи да, дорожки.
І Ліді треба кое-що купити. Думали Ліду брати, дождатися її, поїхати з нею. Ну, по времени ти виключили ми суп, я виключила.
Да, виключили, да, виключили.
По времени потім нам буде накладно, нам ще треба з'їздити на дачу Вовика, ще там якась робота нарисувалася. Так що ми зараз їдемо кататися, поки не пізно. Нема время у нас піджидати, ожидати. Так що їдемо. Покажемо чи поки не покажемо, може, вам трошки дороги покажемо. Я <laughs> там на дачі нічого не бачила дощі, тепер тут в хаті нічого не бачу дощі. Вийшла на вулицю, аж вроді і щас ляпне.
Тоже нічого не бачу, бо дощ.
Вроді щас ляпне, ну аж так свіжо стало, люди ходять. В пам'яті возобновлення пішло, <laughs> обновка, що все-таки на вулиці лучше, як у хаті сидіти.
Значить, що я скажу? Я дивився прогноз, значить, не на... це сьогодні четвер, значить, тихо. Радіо заграло, це я йому сказав. Сьогодні четвер. А не на цю суботу, а аж на ту суботу. Вроді би розгодиниться. До тієї суботи обратно це ж дощі, і оце, ну, зараз воно 11 градусів тепла. 3 часа пів четвертого, 11 градусів тепла. Ми в світерах, в куртках, я утром йду, шапку одіваю.
Я оділа футболку, у мене вже і вещи всі там, і жилетку, а продавщиця в спортмагазині каже: «А, горонца».
Жарко, типа. Так що сьогодні? Виходжу, оце вже тиждень іде дощ. Іде дощ. А я виходжу, а тут поставили кольцо, не кольцо, круг такий, ну, обозріння. Ви знаєте, там тачки то ж крутиться.
Ну, да. Ну, чортове колесо, у нас сказали колись.
Колесо, да. Да, воно тут стояло, а потім його зняли.
Парковка була, тепер опять колесо.
Зняли, увезли. І що? А утром, а це ж собирали, а утром бачу, вже запустили.
А воно такі вагонетки ці, не кабінки, а літні, відкрите з зонтиком. А я виходжу в куртці, думаю, блін, що вони построїли з зонтиком, зима на носу. А вони зонтики, стоп!
Яка зима, да?
Літо тільки, середина літа.
Літа не було.
А воно вже тиждень оце <laughs> задощилося і вже показується як осінь. Ну, чесно, як осінь. Сонця не видно вже тиждень і таке вже скоро листя опадати буде. Ну ладно, поїхали ми.
Все, їдемо.
Зараз заведу, тоді виключу.
Сердечне запрошам, бачите?
Так діло в тому, що хочу кофе попити, не знаю як.
Не вмієш?
Ні.
2,5 года, почти 3 не вміє кофе попити. Басейник ось, дівчатки, може, поплаваємо.
О! О! Так недорого.
Та це й дорого.
А, цей дорого, цей не будемо брати. Є великий, ну це тут багато насосів стоїть.
Дуже великий там, да, і одна пленочка, одинарний.
А 500 злотих, ну.
І оце
А це просто це джакузі. Це тут воно тут бурлить, спину чухає. Нам такий не треба.
2400.
Ми почухаємо один одному.
А, ви знаєте, як у нас тут приїхали віддихаючі, а в людей там у знайомих джакузі. <laughs> Можна розказати?
А я там знаю, можна.
Можна, джакузі. Вони приїхали віддихати. І, коротше говоря, із дальніх стран. А в джакузі кипить вода. І вони вирішили постирати.
Не кипить, а бурлить, ото з масажу той.
Ну, бурлить, щоб сідати на 5 чоловік.
Да.
І кажуть, сусід нам дзвоне, пена йде з джакузі. Що там через забор пена лізе?
Через забор лізе.
Вони, правда, каже, камери включили, подивились, лізе. Поїхали туди, а вони, коротше, порошку насипали, укинули стірку і стирають у джакузі.
Ну, всю одежу повтирає.
<laughs> Кипить.
А воно піна через забор лізе.
Ой, все, пішли ми за дорожками. Найняла собі носильщика. Да, Вова?
Да, хорошо платиш. Хто хорошо платить, того я і работаю.
Зеркальце купили. Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи, да? Открыть тобі двері чи ти сам?
А, відкрий, бо не люблю возити такі оці хрупкі хрусталі та зеркала.
А ти думаєш, воно сюди влізе? Опа.
Тихенько.
Дорожки легше вести, да?
Ну, дорожки, да, їх треба перекинути назад. І то не так.
А я ополонник купила, бо чашкою борщ сипали вчора. Зараз він сам все зробить. Ой, дивись, щоб дужчий обклон треба.
Прорвало нас на покупки, блін.
Коли нас прорве вже складувати у кишеню.
Таке ощущение, ми це другий раз балакаємо, щось там отдых заводить. У мене таке ощущение, <laughs> я вообще не предназначений для отдыху. Щось я работаю і работаю.
Дощ іде, а він щось чухається там. Быстрей, бо дощ іде. Тихо, бачите, як балакає з жінкою, тихо.
Сидіння треба трошки вперед, трошки назад.
Тут же ще мусорка.
Мусорка. Мусорка — це таке діло хороше.
Ой, нельзя такі слова називати. Я вам зараз розкажу анекдот. А ви бачили ж дорожку поніс, яким же ж я вибрала цветом? Ніяким. Ліда попосміється. Я вибирала для себе, так що извиняйте, скажу. Да?
Так купіть собі що-небудь, хоч що-небудь, хоч хороше, хоч погане. Собі не куплять, а тільки обсуждають. От вони таке, от вони таке. А собі, ну, по плитки будуть, по асфальту ходити.
Давай, давай. Значить, каже Богдан, я ж вам розказувала, що ходила той, бутилки у Lidl здавати, баночки в Lidl здавати. І його ж водила з собою. Ви бачили, ми відео знімали. Ось дівчинка в Ліди працює, Крістіна, встрітилися з нею в Лідлі, здали баночки, бутилочки. А він і каже: ну, привіт, привіт, отож побалакали з нею ми по своїм ділам. А він каже: а моей бабуле, как всегда, денег не хватает, поэтому она сдает бутылки. <laughs> Ой, попоржали.
Оце можна так вести. Ну ще ж буде кресло буде.
Якби ж не треба кресло зверху ложити.
Це не впаде, поки доїдемо до.
Та хай падає, воно не розіб'є зеркало.
До складу. Та ти знаєш, мене камінцем кинь, чи не розіб'єш, а нечайно оцим і можна подушкою розбити.
Ну, тоді візьми копійку і підкинь. Мені нравится одна психологша розказувала. Якщо ти вже рішила, а хочеш і питаєш у когось совету, хочеш, щоб тобі посоветували, то я тобі советую взяти оцю монету і підкинуть, задумати орел решка і підкинуть. І точно будеш уверена, що ти хочеш. Ти ж знаєш, що якщо випаде тобі решка, ти будеш не согласна, бо ти вже определилася і знаєш, що тобі треба. А тільки даєш людині глупі вопросы. Так оце і тобі. Якщо ти вже знаєш, що воно впаде, значить знімай і не треба придиратися.
З ким ти балакаєш? З магазином?
Да.
Переключай. О, оце друге діло. <laughs> Отак.
Я не пойму, жала якийсь чек. А, ополонник. Я не знаю, сьогодні відео записувала вам, чи казала, чи ні. Привезла вчора борщ сюди ж додому. <laughs> Борщ привезла, насипать нічим.
Та казала ж. Ну, ще раз скажи.
Ліда каже, Ліда каже, батько із того машину поставив на стоянку і каже, буде йти через Пепку.
Ну, а що забув?
Зайдіть у Пепку, купіть Купіть у Пепки ополоник, хоч пластмасовий, бо ми ж відвезли на дачу. Він пішов, нема ніяких. Я не вірю, що у Пепки нема ніяких. Набрав на Viber, показав, пройшовся зо мною полочками, нема і правда. А це хорошо, що я побачила. І Валік сьогодні чашкою, обичною чашкою, що пить чай. Ліда прийшла з роботи, їсти хочу, не можу, коли він уже прийде. Так нема ополонника, все одно він його не принесе. Бери, кажу, чашку і насипай чашку. Хотіла ложкою черпати із каструлі з отакої.
То хто вже наївся з каструлі, то яка різниця, що ти ложкою з каструлі або.
А значить, Валік сьогодні теж насипав тим. А ми вже, Вовик прийшов з роботи, їли, так ми вже воно гуще осталося, <laughs> чашкою всі беруть зверху. Так ми вже сипали.
Я тряс.
<laughs> Гущу з каструлі сипали.
Там капусточка, картошечка, квасоля.
Квасолька.
Та.
Да. Ну, вже наварили супу, суп так не буде діла. Борщ доїдаємо.
А чо, а суп із качкою, з м'ясом можна трясти, одну качку витрясти.
Ох, і жарко.
Жарко?
Ну, мені жарко, ну, да, мені жарко.
А, тобі так вже 14, диви. Тут 14, запомни, 14 в Шахвлярах. Ну, в Новому Таргу. Ну, 25 кілометрів від Закопаного. Зараз приїдемо в Закопане.
Вова, ну коли це було от Закопаного 25, як на кожному стовпі пишуть 16? От зачем ти так далеко від'їхав?
25.
<laughs> Короче, все, під'їжджаємо по той столик Ліді.
Ось люди загружаються.
Да. Приїжджаємо по столик, під'їжджаємо по столик і по кресло.
І по кресло.
Ми в них викупили всі ці кресла. Два Ліда купила собі в кабінет одинакових. Третє ми купили додому, тільки цвіт другий. І опять Ліді купляємо в кабінет чорне. І ще Вовик сказав, що мені теж таке треба кресло. Я ж купила, планувала в нашу комнату одне кресло тільки. А він сів, каже, я не хочу теж на кроваті сидіти.
Як я без кресла?
Мені треба, я прийду, оце сяду з тобою побалакати, телевізор подивитися. Мені треба, щоб було таке кресло. Тут біля каміна поставимо. Так що ще треба і нам. Ну, у нас поки фінанси поють романси, треба ще зарплату отримати. Що ти, нема чеків уже?
Є, просто тут багато відділень у тебе. Був би один.
Все, виключайся.
Не буду. А ну подивишся воно.
Виключай.
Щас, затягнувся.
5 часов. Така замучена.
Ой, оце напекла піцу, будемо йти розігрівати та хоч їсти. Така заморена.
Оце такі ми, бачите, кухарки. Варимо цілими днями, а їмо з магазина піцу.
Бідронка. Хорошо, що бідронка нас підпікає.
Ну, приїхали. Ой, ми на дачу. <laughs> Да, Лідочка? Я не знаю, я ногами опять не ходю. Напилась таблеток, сьогодні ходила днем, а тепер не ходю. Дивіться, цвіточки наші, бачили? Красота. Оце вже треба обрізати. Оце треба обрізати. Оці два ще не посаджені з горшками. Туди за хату треба понести.
Калачики не хочуть на дощі, а цим голубеньким так прям понравилось тут. Вкусна піца, Богданчик?
Да.
Ліда, а це що, як вона називається?
А це для нас. А я не знаю, зараз я вам скажу, як вона називається.
А як називається?
Піца з шинкою і сиром.
Угу.
Папа сказав його не ждать, бо він десь побіг. А я думаю, нам з вами хватить такої немаленької. Все, порізала. А в нас тут немає, у нас вдома класно, що досточка така кругла, якраз на піцу.
Кругла якраз піца, ми собі купимо таку, якщо не знайдуть. Бо казали хазяєва, що багато досточок, Вовик знає, де вони. Якщо там круглої не буде. У нас є пластмасові нові, помниш, ми брали на носки хотіли вирізати собі для носків манекени, і в нас нові лежать вдома, треба їх забрати сюди, пластмасові.
Да. Ага. Ага. Що, нам надо по тарелочке положить?
Угу. Все, друзі, хто буде, все время кажеться снідать, хто буде вечерять, то давайте смачного.
Їсти пока.
Робіть собі кавусю, кусочок піци і буде вам <laughs> щастя. Далі до смачного.
Супер.
Вам повезло, попали на вечерю. А ось дивіться, що в мене є. Я ціле літо, ну не ціле літо, бо ще пів тільки літа, шукаю качку, щоб зварити борща. А оказується, сьогодні Валік десь її знайшов. І получився супчик у нас із качкою. Дуже добрий. Мене приглашали дівчата піцу їсти. Ні, я кажу, не треба. У мене вдома є суп з качкою, так що, ну, качка є качка, ви самі знаєте. А ти будеш вечеряти?
Та ні.
Що, наїлася піци?
Піцу не їла.
Правильно. Нельзя на ніч їсти. Я оце так і кажу. Не їсти на ніч, бо тоді погано спать. Ох, не люблю, як я балакаю, оце їм і балакаю. Тоді каже, ти не розлічаєш, де слова. Немає ні коми, ні запятої.
Да.
Ну так. А я не можу. Я можу побалакати в процесі їди.
Людям захочеться оце на ніч глядя в 10 часов вечерять.
Так вони ж подивляться завтра утром. Будете ви во время обіду оце дивитися. О. Ні, ну, діло в тому, що це не Валік у Лідлі брав качку. От у Лідлі не така.
Я не знаю. Ми ще вчора з Монікою балакали, що я кажу, що не сезон, качок нема. Вона каже, ми брали колись там є. А я не знаю, коли.
Ми брали були, а одне время, а потім перестало.
Перестало, шукали ми кругом і ніде не було. А сьогодні Валік каже, качка для борща.
Да. Ну.
А ми ж борщ тільки доїли сьогодні.
Ти скажи, що ти їв уже сьогодні на вечерю борщ, а це доїдаєш супом. Це в тебе на вторе?
Да. На тій стороні сидів, заглянув у каструлю борщ. Ну куди його виливати? Ні. Надо доїсти. А потім закусив супчиком. Ну, з вермишелькою добре. 9 часов вечора. Якраз. Бо до утра тоді так захочеться ночі їсти. Прийдеться вставати, качка присниться. Ну, ця вже не піде качка, ця вже. Треба купити качку і зробити як вдома. Порізати, пожарити на сковороді, у каструлю. І така вона тушена. Да. А що ж ми? То супчики, то борщики. Хочеться з картошечкою. Ну, не доварена.
Не розпадається, от кістка відпадає, недоварене.
Лено стара. Ну, селезень попався. Трьохгодічний.
Не чуди, а диви, як відпадає від кісток, Вова.
Не вгризеш. От пода, ну а
Недоварене.
Не доварено. Чувствується старим.
Ну так старе, старе варене вари, воно зварене, ну старе.
Да. Скільки його не вари. Оце я вже такий старий. Скільки мене не вари. <laughs> Вже не вгризеш. Так, товариші. Всім приятного аппетита. Спасибо вам за компанію. Піддержали мене. Оце вдома собачкам би виніс, так би погризли. Ну, нема собачок. О, все. Пока-пока. Все. До завтра.